Добрий вечір, глядачі. Я веду свій репортаж Ustream. І зараз ми знаходимося в містечку Сатанів, яке знаходиться в Хмельницькій області, Городоцького району. Е, зайшлися ті люди, які організували це свято. Е, між е, Михайло Хома, який знаходиться зараз е, в містечку Сатанів. Прошу вас дивитися цей концерт і не забувати, які тут хлопці є. Це дідо і сам по собі я, Саша Пчёлкин. Лесик, Песик!
Добрий вечір! Чуєте, а ви, певне, думали, що я не приїду, правда? Чуєте, але я приїхав, правда? Дуже багато вже ще розвело підробки Дзідзя, але оригінальний Дзідзьо завжди має бути з Лесиком і з Юліком. Поясніть мені, будь ласка, що то у вас за яма? Що тут людей не буде, чи що? Стоп! Стоп, ближче, все, ближче не можна. Тож тако. Сатанів, я вас вітаю! Ви готові починати чи ні? Бо я вже давно руку догори підняли. Бачите, ви не слухайте, я кажу руку, а не руки. Руку догори. Три, чотири. Праву руку догори. І поїхали. Перша пісня Ялта! Диски, диски. Алло, гараж, дівчата, не їдемо на море, не в Турцію, Єгипет, а на А без юбека, високе підкачали, очки від сонця взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Цепура ми на сонці, ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню пахлаву. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після пахлави інтелектом розірву. Разом! Оу я, оу я, я, я та женщини і я, нас із Чорне море, океан. Оу я, оу я, я, я та женщини.